Всім хаю-хай, з вами я, Захар. Сьогодні ми з вами будемо виживати з модом, який виграв в прошлому голосуванні. Так що голосуйте. Так само голосування чи будуть в телеграм-каналі. Так що підписуйтесь, а ми починаємо виживання. І я заспавнився, коротше. Угу. Дуже гарно ми заспавнили. Дуже гарний спавн. За сталкером, звісно, ми повиживаємо. Ну, все, добуваємо дерево. Так, добуваємо дерево. У мене яркість така, щас я десь її збільшити. Так, опа, все.
Ви справді пройшли?
Так.
Якщо ці двоє пройшли, то я вважаю ви.
Конкурсант 53, просимо на сцену.
Стережися, світи танців, піде твоє майбутнє. Музику.
Так. Угу. Так, добуваємо камінь.
Ти не розумієш цієї гри, Сквідварде. Підніміть мене, відбірковий тур, Сквідварде.
Так.
Відбірковий тур. Мій трофей.
Ага, угу.
Так, відбірковий тур. Очевидно, просто я танцюю, що мене назавжди усунули від змагань.
Так.
Я маю важливіші справи, ніж вам допомагати.
Так.
Порожні вітри.
Сталкер може появлятися ночью, короче. І все-таки ж треба підготуватися. Так. Так. Опа.
Покажи, на що здатен. Готовий? І...
Ну. Так, опа. Готуємося. О! О, мой бог.
Танці — це не
А я їх можу добути?
мистецтво.
Не добув, короче, свої вещи. Це що? О, вот це поворот, короче, був. Так, опа. Не, не, утримуй.
Чому ти так лупаєш руками?
Ох, о, боже.
Вони що, танцюють мої руки й ноги? Мої. Якось і мені треба. Ти в мені сумніваєшся? Просто давай його сюди.
О, боже! А! Пожалуйста, не трогай. А! А! Це сталкер! О, біжим, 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 біжим. Так, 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 так. Так, так, умирай, умирай. Містер Брей.
А! Що? Що? Ох, ёшкин кот. Це сталкер, це Night Stalker був. Це Night Stalker, блін, надо в шахти вообще не спускатися. Ще він кричить, реально, як The Man from the Fog, як Man from the Fog. Так. Фух, вообще не надо ходити в шахти. Даже залізо не треба добувати. Ви бачили, реально це Night Stalker був. Не, утримуй. Так, опа. Так. Ех, надо добути хоч би коптильню, блін, ну це реально сталкер був.
Е, Є, Т.
Нет, дякую, що молния. Допомагай мені, блін. Молния мені допомогла, блін. Допомогла мені ця молния, я б, короче, спасся. Так, короче, добуваємо коптильню. Ти. Чорт! Быстрее! А! Сталкер!
Боже. <laughs> Він повсюду, блін. Ой. О-оу. Ёшкин кот. Ёшки, матрёшки, мошки, барабашки. Я свою їжу втратив. Ну він везде, блін. Опа, так. Ну, сталкер, він, короче, вміє забиратися. Так. Я, блін, своє вугілля все втратив. Бо я ще раз вдарить, і все. Може, в глаза йому не треба дивитися. Кстати, мод можете скачати в моєму телеграм-каналі. Посилання є в описі. Чорт. А, все мої вещи. Вещи вон там. А надо тікати. Коли сразу починається молния, надо сразу тікати. В очі як може, як з The Man from the Fog, Man from the Fog не нападає, коли ти не дивишся йому в глаза. Може, і така тактика сталкером допоможе здатися. Так. Ну, зате ну, тут смарагд, але вони мені не знадобляться. А тепер треба тікати. Тут такі кратери, це піпець прям. Ух, ну зате, короче, ми можемо закінчити відео. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете продовжити. Ёб твою налево. Ну, якщо ви хочете продовження і хочете ще якісь хоррор-моди, і голосуйте, звісно ж, і голосуйте, звісно ж, в моєму телеграм-каналі. Також голосуйте в дописах, там я викладу і голосування, з ким ще повиживати. І ще буде 10 днів виживання. Не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал, на мій другий канал. І, звісно ж, не губи мене!